Стьопа Ліходеєв, присівши за сміттєвими баками, і за два клацання нижньої щелепи знищив пухкого рогалика, а от кофе почав нищити маленькими ковточками. В голові Стьопи панувала повна квантова невизначеність. Він почав прокручувати події останньої доби. Мабуть, дійсно поліруватися портвейном після грандіозної пиятики на роботі було зайве. Ото зранку з'явився якийсь хрін з бугра, чи то професор, чи то академік, у чорному костюмі з лякаючою привітною посмішкою. Зовні він був схожий на начальника похоронного бюро у Митищах. Кажучи по правді, спасибі, трохи похмелив, але потім, потім почав тицяти якимось довбаним контрактом, якого Стьопа точно ніколи не бачив, але там стояв його підпис. Ага, і ті, здоровенний чорний нахабний котяра і косоокий мужик у білих рукавичках, що дав Стьопі щегля по носі.
Кап-кап-кап, из ясных глаз Маруси капают слезы на копье.
Стьопа Ліходеєв, широко посміхаючись. Жіночко, що з вами? Чого ви так плачете? Обручку згубили, чи щипачі гаманця підрізали? Рудоволоса жіночка перестала хникати, гучно шмаркнула та до Стьопи. Ти хто такий? Ти звідки взявся? І що тобі від мене треба? Стьопа Ліходеєв ображено. Взагалі-то я директор. Директор відомого московського театру «Вар'єте» Степан Ліходеєв. Вирішив принагідно відвідати Ялту. І тут Стьопа трохи заткнувся. Одначе сміливо продовжив. Дивлюся, тут ви плачете. Як я міг пройти повз таку надзвичайно красиву леді і не допомогти? Рудоволоса жіночка, встаючи з тротуару та важко зітхаючи. На директора ти, звичайно, не тягнеш, може, швейцар, ну, максимум портьє, але за турботу дякую. Та навряд чи ти зможеш допомогти. У моєму авто пальне закінчилося. До речі, мене звуть Юля. Вона зробила театральну паузу. Ти що, мене не пізнаєш? Я Юлія Латиніна. Степан Ліходеєв, усміхаючись. Так на чому ми спинилися? Юлія Латиніна. На клятому бензині, мать би його. Ви, москвичі, там зажралися у столиці вкрай. Ти що, не знаєш, театрал хренів, що укронацисти розбомбили усі нафтобази в Криму? І варіанти два. Або йти пішки, або йти пішки і попереду пхати своє авто. Водіям фур я не заздрю.
Стьопа Ліходеєв здивований. А укронацисти – це у нас хто? Юлія Латиніна невпевнено. Ну, укри, хохли, ти що? Та, побачивши, що вираз здивованого обличчя Стьопи не змінився, продовжила. Ну, жителі України з їх довбаним президентом-наркоманом. Вкрай здивоване обличчя Стьопи на додаток почало активно кліпати очима, і він повільно процідив. Українською Радянською Соціалістичною Республікою нині керує Слава Косіор. І доволі успішно. Кожного року там збільшуються надої та урожаї. Який такий президент? Він перший секретар Ц К Компартії більшовиків України. І ця республіка є одною з основних стовпів величавого та непереможного Радянського Союзу. До речі, хто ж такі наркомани? Юлія Латиніна. Комусь із нас терміново потрібно до психіатра, і я здогадуюсь кому. І вже обережно, з неприхованою цікавістю та лизоблюдською посмішкою. Стьопушка, а скажи, будь ласка, що там у вас нового у Москві, у театрі? Мені той говорун Нікіфор більш сподобався на Сабантуї уже після виступу, коли читав свої вірші. І Стьопа почав декламувати. Страдал Гаврила от гангрены, Гаврила от гангрены слег, а рядом проходил пирог, но Гаврила съесть его не мог. Геніально, як ви думаєте, Юлінька? Юлія Латиніна. Помилуйте, то хто ж не знає поета Ляпіса Трубецького? І сама почала декламувати. Гаврила был неверным мужем, Гаврила женам изменял, бывало, что залез в чужую лужу и по рогам схватил от ее мужа. Дуже поетично, романтично і реалістично.
Я достаю из широких штанин дубликатом бесценного груза.